Blossom Love – це мій аромат дня. Це ніжність у рожевому флаконі. Він пахне смачним амаретто, цукерками з амаретто, галаретками і щастям. Він створений для тих моментів, коли хочеться бути жіночною, м'якою, солодкою, закоханою в себе, в життя. Коли я його наношу, я чую такий солодкий мигдаль, лікер, амаретто, рожеву пудру, ваніль і геліотроп. Неначе відкриваєш ту коробочку з цукерками. Він створений в дві тисячі сімнадцятому році. Наталі Лорсон. Це одна з найжіночніших носів у світі парфюмерії. Він створений для побачень, для ранньої весни, раннього літа, для тих днів, коли хочеться, ну, такої солодощів і насолоди. І я його вдягаю, і цей аромат ніби навколо мене все стає рожевим. От таке відчуття. Повітря ніби тепліше, настрій солодший, веселіший, він чистий, пудровий, він мильний, він довго тримається. Якщо любите такі аромати, вам сподобається. Він ще схожий на мигдальний торт, такий яскравий жіночний аромат. Проте відкриття може бути для деяких людей складним. І в поєднанні з вишневими та солодкими нотами він, сироп, він такий липкий. Я люблю солодкі, солодкі гурманські аромати, але ну, це просто буває забагато. І ще тут є ніби така спроба прикрити щось з освіжувачем повітря. Не купуйте наосліп, амаретта нота тут дуже сильна, вона добре, не дуже добре поєднується з іншими нотами, але якщо відразу сподобалось, то це прекрасно. Прекрасний аромат, дивний запах, але мені сподобався.